Вітаю, з вами Шалений Макс, і сьогодні ми поговоримо про Капітана Америку: Чудесний новий світ. Тож не будемо гаяти часу та починаємо.
Це все якось підозріло.
Капітана Америка. Спитайте себе, хто кого грає.
Я вважаю, що цей серіал треба подивитись усім, хто хоче зрозуміти, як Сем Вілсон став Кепом, і хто такий Ісайя Бредлі, та чому Кеп його так захищає. Мені серіал сподобався, особливо там, де вони забрали щит у Джона Волкера. І да, після Стіва Роджерса Кепом був Джон Волкер. Також там з'являється Алегра де Фонтен. Скажу так, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Спочатку планувалося продовжити серіал на другий сезон, але стало відомо, що йде робота над сценарієм четвертого Капітана Америки. Кажуть, що Кріс Еванс теж повернеться до ролі капітана, але його ім'я буде Гідра. Цікаво виходить, що Людина-павук буде битися з доктором Думом у образі Тоні Старка, а Сем Вілсон буде битися з капітаном Гідрою. Фільм починається з інаугурації Тадеуса Росса. В новинах згадують про його агресивну критику в сторону месників та Халка. Ці новини переглядає таємничий чоловік. Через півроку Сем Вілсон виконує таємниче завдання у Мексиці. Вони мають забрати цінний товар на чолі з Сетом Волкером, якого кличуть Гримучник. Після успішного завдання Сема Вілсона, Хоакіна Торреса та Ісаю Бредлі запрошують до Білого дому. Там Росс повідомляє, що хоче відновити месників. Вілсон радий, але дуже насторожений, і під час презентації нового метала, який називається Адамантій, для мене це була презентація Людей Ікс у КВМ. Цікаво, Fantastic Four буде в одному з ними всесвіті. На президента Росса скоєно замах, нападником був Ісайя Бредлі. Сем змушує його здатися, але розуміє, що його хтось підставив, і тому веде власне розслідування. Тадеус, дізнавшись про це, відправляє розібратися з ситуацією та Вілсоном. Рут Сераф, а.к.а. Сабра, вона чорна вдова. За допомогою гримучника Сем дізнається про таємничу базу Луна-1. Розслідування Рут заводить її в глухий кут, бо всіх виконавців вбито охоронцем, який її супроводжував, і після він вбиває себе, лишається тільки Ісая Бредлі. На острові Кеп і Сокіл знаходять замовника Семюеля Стернса, який після дослідів мутував, і його вигляд став дещо іншим, а розум набув надможливостей. Тим часом між партнерами США та Японією назріває конфлікт, бо останні дізналися про те, що США замішані у викраденні адамантій, і через це розривають будь-які угоди з США. Намагаючись зупинити Стернса, новий Сокіл потрапляє до лікарні, а Рос перетворюється на Ралка. Так-так, вам не почулося. Саме так його звуть в коміксах. Кеп ледь ради дає з червоним Халком, бо, як виявляється, для нього сиворотки суперсолдата не знайшлося. По завершенні ми бачимо, що Роса відправляють до в'язниці Рафт, і він там нарешті зустрічається з донькою. Ісаю відпускають, знявши обвинувачення. Торрес одужує. В сцені після титрів Стернс натякає на мультивсесвіт. Цікаво, чи з'явиться десь Локі, бо він і тримає його у купі. Почну з Ентоні Макі. Для мене він наче був Кепом, а наче і Сокіл. З нього вийшов такий собі симбіоз. Вже не Сокіл, але ще не Кеп. Може, все ж таки треба дати йому сиворотку суперсолдата, бо він націлений на співпрацю з урядом.
Забавний вийшов Сокіл, мені він сподобався, веселий, але в їхній взаємодії дуже слабкі дружні відносини. І наостанок про Гаррісона Форда. Як на мене, він сильно відрізняється по типажу від попереднього актора. Я, звісно, розумію, що Вільям Герт помер і йому треба шукати заміну, але чому студія не змогла знайти схожого по зовнішності актора? Вважаєте, якщо вуса поголити, то він відразу настільки змінився? Як на мене, він був не дуже переконливий у ролі Тадеуса Росса. І дуже цікаво, чому студія не знайшла заміну Чедвіку Боузману, бо одних можна замінити, а інших ні? Схоже на подвійні стандарти. В цілому фільм навіть непоганий, згадайте перші фільми про Кепа, вони теж здавалися нам не дуже, може, з часом ми змінимо свою думку. Чи все ж таки через те, що Марвел став конвеєром фільмів, вони зовсім забули про сенс? Дуже часті зміни в планах студії не йдуть їй на користь, наче і сварити немає за що, але й для похвали теж слів бракує. Це звичайне кіно, яке можна подивитись вдома. Якщо відверто, я навіть не розумію, навіщо він був створений. Цей фільм не має жодного сенсу. Нам лише показали нових персонажів, тоді виходить, що це філер. Відчуття, що студія зовсім вже не розуміє, навіщо вони це роблять, бо кіно навіть у прокаті не окупилося. Може, треба було зробити більш заплутану історію? І на тлі останніх подій у світі, сподіваюсь, що, як і у фільмі, президент США зрозуміє те, в чому він не правий, та буде готовий діяти заради миру.